Отже, Тетяна Чорновіл у нас в гостях. Тетяна, дякую за те, що ви до нас прийшли. Тетяна – журналіст, мій колега, намагалася стати політиком.
Вітаю.
Чи стала політиком все ж таки?
Я думаю, що стала. Ви знаєте,
Бо політик – це ж не просто так участь, перемога чи не перемога у виборах.
завжди треба вибирати шляхи, з яких нема вороття назад. Якщо я вже пішла цим шляхом, то я вже і ним йду.
У нас є візитка Тетяни Чорновіл. Дивимося.
Тетяна Чорновіл, кандидат у народні депутати України від ВО «Батьківщина» у 120-му виборчому окрузі на Львівщині. За освітою лінгвіст, оглядач інтернет-видання LB.UA, активний дописувач «Української правди», у минулому журналіст видання «Обозріватель». В середині 90-х активістка та прес-секретар УНАУНСО. 2001-го учасник акції «Україна без Кучми», де і познайомилася зі своїм чоловіком Миколою. На виборах 2002 року була керівником виборчого штабу Андрія Шкіля, який на той час перебував у СІЗО, але був обраний народним депутатом в одному з виборчих округів Львова. Перше місце роботи у журналістиці – журнал «Компаньйон» та «Пік». Через свої публікації судилася з Ренатом Ахметовим та навіть сиділа під столом на весіллі доньки Юрія Єнакієвського. Влітку 2008-го висвітлювала грузинсько-осетинський конфлікт. Каже, що коли працює над статтями про Україну, відчуває фізичний біль. На виборах до Верховної Ради 28 жовтня посіла друге місце з результатом у 39% голосів виборців. Самовисуванець Ярослав Дубневич здобув на 8% більше.
Ну, Тань, дякую ще раз, що прийшли. Поговоримо про вибори.
Так.
Для вас це була цікава школа. Ви ж перший раз брали участь самостійно, не комусь допомагаючи, а самостійно у виборчій кампанії.
Ні, не перший раз. В свій час у 18 років балотувалася в міськраду Києва.
Ви вже балотувалися. І що?
Ну, наскільки я пам'ятаю, що за мене проголосувало 600 студентів Інституту цивільної авіації, але цього не вистачило для перемоги.
А зараз за вас проголосувало дуже багато людей. Сказав Єгор, 39 тисяч.
Ні, це 39%, а так офіційно 41,5 тисяча виборців, я їм дуже дякую. Хоча я думаю, що насправді результат був набагато більший, бо я маю свідчення, що мої бюлетені перекладали в стопки до мого опонента, так би мовити.
Ну от розкажіть тепер про ваші головні уроки і відчуття цих виборів.
Ви знаєте, коли я йшла на ці вибори, я, звичайно, розуміла, що це буде непросто. Але я була готова до цієї боротьби, я була готова перемагати, я знала, що я переможу, але я, на жаль, недостатньо серйозно поставилася до тих фальсифікацій, які, скажімо так, могли бути в день виборів. Я думала, що моєї переваги вистачить. Я знала, звичайно, що будуть фальсифікації в будь-якому разі, але вважала, що моєї переваги вистачить.
От дивно, кажуть, що фальсифікації були на сході України, в Києві, а ви ж на Львівщині балотувалися.
Та, насправді, я сама скажу, була вражена, наскільки можна організовувати вкиди голосів, причому не маленької далеко кількості. І ви знаєте, буквально за 2 тижні до виборів я вперше трохи злякалася, коли мала розмову з одним з активісток «Батьківщини», яка мені розповіла, як на одній дільниці для скажімо так, потрібного обласного кандидата в обласну раду було вкинуто 50 голосів. Я собі порахувала, якщо 50 на одній дільниці, то справді в мене є проблеми. Так під час виборів і виявилося, тому що за моїми свідченнями було зорганізовано додатково 10 тисяч голосів на моєму окрузі.
А як це було зроблено? Яка технологія?
Технології були задіяні різні. Основна технологія – це називається аргумент 500 гривень. За моєю інформацією, в день голосування десь о 17 годині вечора я перемагала. І це була, до речі, не моя інформація, це була інформація зі штабу мого опонента, бо на кожній дільниці стояв замовлений ним екзитпол. Просто ми підходили, так мовити, члени моєї команди до цих людей, які проводили екзитпол, представлялися як від Дубневича і цікавилися результатами. І на 17 годину ці от представники екзитполу стояли надзвичайно засмучені, вони говорили, що Дубневич програє десь близько 2-3 тисяч. І тут раптом ситуація дуже змінилася ближче до вечора, бо раптом підвищилася явка, надзвичайно підвищилася явка.
Але ж це можна побачити за даними, які навіть друкують в Центральній виборчій комісії. Ви тепер як журналіст можете це розслідувати і подивитися самі, чи справді вона підвищилася ввечері, бо це не типово, як правило.
Так, до речі, ви можете подивитися на «Українській правді», знову таки соціологи робили аналіз явки на моєму окрузі, і той аналіз от якраз вражає і показує, що то є неприродня явка. Я вам скажу, мій округ є надзвичайно, в принципі, ну, є найбільш пасивним з усіх львівських округів. Можна подивитися на всіх виборах, явка там одна з найнижчих. І вранці 28 жовтня явка також була найнижча, як по Львівщині, 12%, хоча в інших округах була вже там 17, 18, а в мене було 12, от останнє місце. І тут раптом 8 година вечора явка вже найбільша у Львівській області. Куди найбільша? Що відбулося? Ми зараз, розумієте, вже пройшло 2 тижні, ми постійно збираємо свідчення, що відбувалося. В принципі, в когось прокидається совість членів дільничних комісій, вони починають нам розповідати. Дзвонять, знову-таки, люди, певні з села, з якими у нас є контакти, розповідають, що відбулося. Відбулося те, що 500 гривень роздавалося на руки тим людям, які були байдужі, які до цього, так би мовити, заявили про свою позицію, що вони не підуть на виборах. У мого опонента були ці списки, просто машини поїхали в села, пройшлися по хатах, по цих людях, позалишали 500 гривень. І таким чином раптом явка підвищилася і результат став на мою користь.
Тобто це не був якийсь вкид такий технічний, це був підкуп людей.
Це був підкуп людей. Підкуп людей, причому ці каруселі знов-таки не були під виборчими дільницями, ми навіть не могли їх зловити. Тобто вони були по хатах. І ви розумієте, що 500 гривень для людини з села – це чимало. Сім'я з двох людей – це вже 1000 гривень. І, відповідно, трапилося те, що трапилося. Але не це навіть найсумніше. Найсумніше, що я маю свідчення, що, знов-таки, як я вже говорила, під час підрахунку голосів члени дільничних комісій Закривали очі на те, що певні члени дільничних комісій мої бюлетені клали в пачки до бюлетенів Ярослава Дубневича. І я провела вже 7 судів з вимогою, так мовити, перерахунку голосів по певних дільницях, але всі суди мені відмовили.
Бачите, а в нас є такі успішні кандидати, може, якось талановитіші від вас, такі як Тетяна Засуха, наприклад, або інші багато кандидатів, яким суди не відмовляють, а погоджуються.
Да, їм не відмовляють, так. А я, розумієте, ну, я як кандидат в депутати, звичайно, маю повне право пересвідчитися, чи правильно порахували мої бюлетені. Ну, звичайно, маю. Чому мені відмовляють в цьому праві?
А от тут тепер цікаво, бо багато з опозиційних кандидатів якраз проти того, щоб перераховували бюлетені, тому що є протоколи з мокрими печатками, і виходить, що коли перераховують, то в них менше. Чому? Тому що хтось вночі заходив десь в ті місця, де зберігалися бюлетені, і або знищував їх, або псував, коли вони віддавалися за лідерів опозиції.
Справа в тому, що я опинилася в іншій ситуації, ніж порівнюючи з іншими округами, де опозиціонери мали також проблему фальсифікації. Справа в тому, що на тих округах, які ви розповідаєте, так, фальсифікації відбулися на рівні ОВК. Тобто члени дільничних комісій рахували чесно або майже чесно, а вже на дорозі від ОВК, вірні, від ДВК до ОВК щось там змінювалося.
Угу.
У мене ситуація інша. В мене фальсифікації відбулися на рівні ДВК якраз. Чому? Тому що, розумієте, мій опонент, знов-таки, це людина-схемщик, який вже багато років заробляє на тому, що відмиває кошти залізниці. Тобто він вміє чудово робити, щоб отримувати державне замовлення, потім ті гроші розтікалися, знаєте, по фіктивних фірмах, а далі знову сходилися на певний рахунок на Кіпрі. Тобто людина якраз вміє робити схеми, прекрасні бізнесові схеми, які дерибанять кошти державного бюджету. Фактично, свій цей талант він зараз застосував і на виборах. Тобто в нього була та сама діяльність. 250 дільниць, треба було, щоб на цих дільницях був, так мовити, певний відсоток надголосів за нього. Та? І були спрацьовані якраз ці схеми. Тобто він знаходив певних людей, організовував дільничних комісій. І, до речі, коли газета «Експрес» напередодні виборів аналізувала склад дільничних комісій на тому окрузі, виявилося, що 90% членів дільничних комісій тим чи іншим боком причетні до КРТ, це основного підприємства Дубневича. Тобто були людьми Дубневича.
Угу.
Він дуже серйозно поставився якраз до дня виборів, щоб, так би мовити, забезпечити собі перевагу за рахунок фальсифікації.
А міжнародні спостерігачі були у вас на дільницях?
На дільницях, наскільки я знаю, не були. Вони були в ОВК, але знову-таки на рівні ОВК вже не було фальсифікації в мене. У мене на рівні ДВК. Тому мені дуже, насправді, принципово перерахувати бюлетені. І знов-таки зрозуміло, що я не маю ні адміністративного впливу, то я не є представник влади, я не можу щось там зіпсувати і щось там докинути. Я не маю тих ресурсів за те, як кожен громадянин України, як кожен кандидат, я маю право дізнатися, чи правильно порахували мої голоси. І, до речі, для мене це принципово навіть не для того, щоб встановити справжні результати виборів, бо фальсифікації, ну, різні технології відбувалися. Навряд чи перерахунком я зможу витягнути назад 8 тисяч голосів.
Але навіть продемонструвати, що це було, продемонструвати на всій цій країні, щоб знову-таки продемонструвати членам дільничних комісій, що все таємне колись стає явним, і злочин стає явним. Тому що якщо цього не зробити, ви розумієте, в нас кожні вибори будуть тепер робитися на коліні.
Це газета, яку ви видавали під час виборчої кампанії.
Так, це одна з газет. Це ще до виборчої кампанії, насправді.
Але під час виборчої теж.
Так, так.
А от вас не звинувачували в тому, що ви використовуєте свій там якийсь журналістський досвід, бекграунд чи можливості для того, щоб таким чином впливати на виборчу кампанію?
А я не розумію, що тут поганого. Я знов-таки навіть з чим я йшла до своїх виборців. Я йшла з тим, що я як людина, яка займалася журналістськими розслідуваннями, яка боролася з корупцією як журналіст, тепер іде в парламент займатися тим самим, боротися з корупцією, тільки вже в якості депутата. Тому, відповідно, в цих якраз газетах я розповідала про ті свої переваги, про те, що я вмію боротися з корупцією, розслідувати корупційні схеми. І мені здається, що це якраз було дуже все чесно.
От ви зараз говорите, що ви тепер вже політик, а не журналіст, але ви політик поза парламентом. В чому ваша політична діяльність проявляється?
<laughs> Поки що, знаєте, я 6 місяців не бачила родину, хочу трошки побути з дітьми, але ситуація надалі покаже. Я думаю, що я знайду, в чому буду приймати активну участь, я таки буду. Знову таки, я не буду залишати обабіч журналістські розслідування, я буду їх робити, але і можна сказати, що я буду навіть заангажована. Тому що, розумієте, яка в нас ситуація зараз в країні? Я вважаю, що журналістика...
У мене сьогодні з цього приводу була, між іншим, дискусія. Ми були з Сергієм Лещенком на...
Да, от я розумію.
Я не проти заангажованості в цій ситуації, тому що для мене, наприклад, от, одні правила гри існують в демократичній країні, інші правила гри в недемократичній. Оскільки я не вважаю нашу країну демократичною, то мені здається, що ми не можемо підходити до журналістики в Україні так, як до журналістики в Великій Британії.
Я якраз про це і хотіла сказати, що, розумієте, журналістика в усій своїй красі може існувати насправді в демократичній країні. Та? Вона може існувати, якщо є погана влада, якщо не дуже хороша влада, якщо є хороша влада, якщо є злочинна навіть влада, журналістика може існувати. Але в країні, де є ворог при владі, де є ворожа влада, насправді от такої журналістики, як такої, існувати насправді не може. Це є боротьба з ворогом. Я не знаю, чи можна було журналісту в часи там Другої світової писати
Об'єктивні тексти про...
про Гітлера.
<laughs>
<laughs> Розумієте? Знову таки, виважувати всі позиції. Так? Насправді ситуація в нас зараз аналогічна. Зараз справа стоїть в тому, що в нас владу захопили вороги. І, відповідно, я буду боротися з ними як можу. В даному випадку, так, я можу займатися журналістськими розслідуваннями. Ми знаємо, що мої журналістські розслідування дошкульні, вони доставляють неприємності Януковичу і представникам його клану. Відповідно, я це буду робити, тому що це буде моя боротьба з Януковичем.
Давайте на хвилинку зупинимося і покажемо фрагмент, який Артем Шевченко випадково відзняв, який потім у Фейсбуці розмістив. Я навіть його там скопіював, здається, до себе, і після цього продовжимо.
Так.
Тихо, тихо, ну не бийтесь.
Ти руки убери. Ти що, за стовпи відповідаєш?
Чого?
А?
Ти що, за стовпи відповідаєш?
Да я за порядок я
Не бийтесь,
От
відповідаю.
так вони ж нічого не роблять.
відповідай за порядок.
Товариш полковник.
Та не тикай мені.
Не треба тикати, так, не треба.
Не тикай мені.
А що ти руки до моєї приватної власності?
Дім, не ти, а власність у вас вдома.
Якої? Себе на лобі наклеїш. І будеш на лобі.
Не сваріть, шановні. Ні, ну вони ж нічого не роблять. Ні, ну ви ж не порушуєте.
Що на чому? Не буду на
Ну вони ж громадський порядок не порушують.
Слухай, це моя приватна власність.
Як це не?
Ну а чим вони порушують?
Стовп?
Ну це листівка.
Твоя приватна власність?
Вам допомогти?
Ну це листівка, товариш
Листівка моя приватна
Ви не знаєте що?
полковник.
Тоді на лоб собі наклей.
А ви не бачите, там пишуть, що
Товариш
Ти, будь ласка,
Наклей.
полковник.
голову давай.
Знаєш, в лоб собі наклей.
забороняється, штрафи.
А є адмінправопорушення, де
Знаєте? Чия це власність?
Будь ласка, складай адмінпорушення.
заборонено. Конечно, застосуємо.
Чия це власність? Міста. Хто його обдирає? Що капітан?
Слухай, ти, будь ласка,
Товариш капітан, ну листівка на столбу — це не порушення громадського порядку.
Ви так думаєте. Треба читати адмінкодекс.
Ну листівка на столбу, будь-яка
Там все написано. Там все написано.
Адмінкодекс читайте.
об'ява, які клеють, це не є порушення громадського порядку.
Читайте на кодекс, адмінкодекс читайте.
Да ні, там пишуть, що, шановні, не розклеюйте. Пишуть чи не пишуть? Адміністрація, бо це є порушення статті, не знаю.
Ні, ну навіщо провокувати конфлікт на дрібниці на такі?
Ніхто вас не провокує, вам кажуть, як людям. Не резуть ерундою.
Ну наклеїла людина свої політичні уподобання, ну що тут такого?
Що тут політичне вподобання? До чого тут?
Ми з вами цілий день сьогодні стоїмо.
Та я вас перший раз бачу, це вже.
Ну, я вас теж вперше бачу, але я знаю, що ви за.
Шановні, от смотрите, це порушення правил благоустрою міста.
Составимо.
Ні, та ні.
це я роблю, по-перше. І це моє право виголошувати свою політичну позицію.
Я кажу, що це... Ні, це порушення правил благоустрою міста Києва.
Та говоріть.
Це не є порушення права.
Говоріть, будь ласка, хто вам заважає говорити?
То говоріть, або от дивіться, от тут же ж оце все, от ви клеїте, приходить воно, оце знімає, обдирає,
Хто ж її обдирає?
А не треба знімати.
хто же ж правильно чи ні, а?
Що ж не треба знімати?
Знімати. Люди мають право на свою політичну
Ну як це немає знімати?
Я
Себе вдома, будь ласка,
позицію.
себе на кухні наклею.
клеїте. Що хочете клеїте.
Якщо у вас є проблеми...
А чому на себе не наклеїте?
Клейте на себе клейте ходіть.
Наклеїла, мене на машині саме написано.
Ви, будь ласка, на машину наклейте.
Ну так все, будь ласка, на машині, в квартирі, на собою, будь ласка.
Слухайте, я маю на це право.
А це чия це
Не маєте ви
Якщо ви
власність?
права.
вважаєте, що не маю на це право,
Не маєте.
Чия це власність?
подавайте в суд. Чи я?
Чия це власність?
Щось подавайте в
Ні, ну
Чия це
суд.
це комунальна власність.
власність?
Ні, ні,
Ну, то з якої
Правильно.
ні.
статі?
Енергетичної компанії, а не комунальна, до речі.
Ні.
Так, Київенерго.
Шановні, це ну давайте не будемо сварити.
Це власність Київенерго.
Значить, це порушення правил благоустрою міста Києва.
Це ви так вирішили?
Чергу починати треба з себе.
Оголошення, обяви, все необхідно клеїти де?
Я не прийшов і не витягнув палку, і не почав тут мітілити, а потім опять.
Ну де? От скажіть, де?
На доски оголошень. На доски оголошень.
Ні. На дошці оголошень, а не на стовпах.
Будь ласка, йдіть клейте.
Стовп призначений для чого? Призначений?
Товариш полковник.
Для листівок.
Для чого?
Тому що мені не подобається громадянина
Для листівок, да.
Ні.
України, що в моїх
Ні.
Якраз для цього і
стовбах.
Ну це не настільки серйозне правопорушення, щоб
призначено. Бачите, яких багато тут було.
А вам ніхто не каже, що це
Є
влаштовувати, щоб...
злочин. Вам ніхто не каже, що це
спеціальні служби, які все рівно
Я ж не кажу, що це
злочин. Це
після вас
злочин, щоб...
правопорушення. А їх немає, серйозних, несерйозних.
Ну але щоб це конфлікт провокувати. Ну наклеїла людина, хтось
Це не що конфлікт, що ж провокувати?
Слухайте, ну
прийде.
Вам роз'яснюють, пояснюють.
Ну ти ж вам роз'яснюють, що це.
Що значить конфлікт?
займалася стовпами, вибачте мене. Це просто смішно.
Значить, прочитайте адміністративний кодекс.
Там чітко написано.
Охороняйте правопорядок краще, а не стовпи.
А ми що робимо?
Ні, так я забезпечений виявляти правопорушення. Якщо я йду і бачу, що скоїться адмінправопорушення, будь-яке правопорушення, то ми відповідно реагуємо.
Стоп, не здам.
Отже, Таня, що це було?
Скажімо так, у себе на окрузі я активно дуже клеїла листівки «Свободи Тимошенко». Я їх надрукувала 10-тисячним тиражем.
Після виборів у мене залишився певний тираж, і я так подумала, що ці листівки доволі пасували би і до Києва. І, відповідно, зразу приїхавши зі Львова в Київ, це був ніч, коли я приїхала, проїжджаючи повз ЦВК, я зупинилася біля мітингу, побачила якраз стовпи, де не вистачало листівок «Свободу Тимошенко», і почала їх клеїти, що викликало обурення Беркуту. Але після невеличкого протистояння з Беркутом «Свободу Тимошенко» вдалося відстояти, <laughs> листівки залишилися висіти. Я вам скажу, от моя машина, мій автомобіль, да, який зараз припаркований під студією, на одній стороні цього автомобіля написано «Свободу Тимошенко», на іншій стороні написано «Батьківщина і свобода понад усе». Тобто я з такими надписами проїздила всю виборчу кампанію, я збираюся з ними їздити і далі, бо це насправді була не тільки данина виборчій кампанії, ці гасла, які для мене, наприклад, актуальні. Тому що так, «Батьківщина і свобода понад усе» для мене це дуже актуальне. А по-друге, «Свободу Тимошенко», я вважаю, в нинішній ситуації в країні це надзвичайно актуальне гасло, тому що зрозуміло, що ця справа по Тимошенко була абсолютно обурлива, вона була просто безпредельна. І знову-таки я чітко розумію вже, як це вже позиція навіть не стільки журналіста, а позиція політика. Я чітко розумію, що зараз Тимошенко насправді є дуже цінна для України, тому що це та людина, яка може вийти на президентські вибори проти Януковича і перемогти його. Насправді це є велика дуже цінність, що у нас є такий політик в Україні, якого немає, до речі, ні в Білорусі, немає, до речі, ні в Росії. І я їй надзвичайно вдячна, що вона не здається, тому що я абсолютно впевнена, що вона би могла би вже давно вийти з в'язниці, якби вона пообіцяла, що вона втече десь там за кордон і не буде займатися політичною діяльністю. І тому з цими гаслами я продовжую далі їздити.
А як ви вважаєте, повинна була «Батьківщина» заходити в парламент, чи повинна була не заходити, як це Анатолій Гриценко пропонував?
Я вважаю, що все-таки «Батьківщина» повинна була заходити в парламент, так як і «Свобода», так як і Кличко, тому що залишити, скажімо так, парламент тільки регіонам, іншого варіанту я просто не бачу. Тому що так, я, звичайно, є прихильником перевиборів, я як ніхто, певно, ні, ну, певно, є якийсь такий перелік людей, та, але як людина, на чому окрузі були фальсифікації, я, звичайно, надзвичайно зацікавлена в перевиборах. Я надзвичайно впевнена, що якби були перевибори, я би виграла, тому що в мене був більше відрив, бо люди побачили всю ниці цих фальсифікацій. Але я чітко розумію, що одним помахом руки перевибори не будуть. Для того, щоб вони відбулися, потрібно, щоб повстав народ. Але ми бачимо, що ще немає цих настроїв, що ще народ все-таки байдужий, зневірений, хоча Київ вже голосує за боротьбу. Він вибрав не тільки «Батьківщину», а й «Свободу». Тобто народ потроху пробуджується, але не вистачає.
От подивіться, що сталося з людьми. Ну так, ви програли, хоча я би не назвав це програшем, хоча б без огляду на те, яку кількість голосів ви здобули.
Так.
Це дуже багато людей, які за вас проголосували, правда. Якщо його порівнювати з усіма виборами в Україні, тим більше з минулими, були випадки, коли люди з 5 або 7 тисячами голосів обиралися кандидатами. У вас більше 40 тисяч, так?
І все ж таки, а от коли ми дивимося на київські округи, де теж була така боротьба дуже складна, бо Андрій Іллєнко виграв 200 голосів, це не так багато. А загалом на цих округах люди набрали менше голосів, ніж у вас це було. Якщо подивитися на те, що сталося, ви відчуваєте, що все ж таки суспільство змінюється? І от основні тренди, з моєї точки зору, це було змагання між от багатими людьми і людьми ідейними. І в дуже багатьох випадках десь, ну, вам трошки не вдалося, але ви були дуже близькі до перемоги. А там Довгого перемогти вдалося, Герегу перемогти вдалося. Цей тренд буде далі розвиватися чи ні? От як ви відчуваєте це?
Я відчуваю, що так, і я, до речі, б не сказала, бо тут, до речі, була боротьба між двома ідеями. Перша ідея полягала багатих людей така. Так, я краду, але крадуть всі, але я, крім інших, з вами ділюся. І, до речі, ця ідея, на жаль, була дуже близька. Тобто дуже багато людей, це чітко розуміючи, йшли саме за цією ідеєю. Тобто я з цим стикалася в розмовах з виборцями на окрузі. І, нарешті, друга, так би мовити, ідея – це було людей, що зараз головне, насправді, відстоювати як державність України, так свободи кожного громадянина, так, ну, свободу особистості, свобода вибору, свобода бізнесу. До речі, не дарма Київ весь як один вибрав представників опозиції. Тому що в Києві, знову-таки, тут може бути російськомовне населення, так? Але навіть це російськомовне населення розуміє, що не буде держави України, не буде свободи особистості. Не буде свободи особистості, ну не буде ніяких можливостей благополуччя родин. Тому Київ і показав, так би мовити, таке завзяття. Насправді це було надзвичайно раціональне, це навіть було не емоційне, це був раціональний вибір.
Дякую, Тетяно. Я вам дякую за цю розмову. Ми вас будемо підтримувати, якщо буде бажання робити розслідування. Я сподіваюся, що ті люди, які залишаться вже керувати каналом після мене, не будуть проти того, щоб ви їх робили. А я думаю, що я теж як програму буду все одно продовжувати вести і говорити принаймні про культурні теми. Мені здається, що це теж важливо. Ще раз хочу побажати вам успіху, і ми продовжуємо.
Дякую вам.